Знаєте, чим це відео відрізняється від інших? Я не просто з вами хочу порозмовляти, я вам скажу крок по кроку, що робити. Прям оце роби, оце роби, оце роби, і тоді у тебе вийде. Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Сьогодні хочу проговорити з вами золоті правила при подачі на позицію UX/UI дизайнера, які точно допоможуть вам отримати роботу мрії. Насамперед хочу зазначити, що я реально багато консультацій проводжу і спілкуюся з людьми, які подаються, і я бачу одну і ту саму помилку. Саме тому я вирішила зняти це відео, тому що головного я не бачу майже ніколи. Хочу сказати, що я також пройшла етап, коли мені відмовляли, але я все ж таки дійшла до того, щоб мене почали брати на роботу, і сьогодні я хочу виділити головні секрети того, як це відбувається на практиці. Перше, я вам хочу сказати, дуже багато людей не читають вимагання. Насправді, дуже багато людей, там, наприклад, це може стосуватися, якщо треба написати title в мейлі, який ти висилаєш, там, такий-такий, люди висилають щось інше, щось додають від себе і так далі. Так робити не треба. Ви повинні дуже добре прочитати, власне, що від вас хочуть. На це будуть звертати увагу. Уважність – це дуже важливо. Наступне – CV. Я особисто, я знаю, що багато хто радить без фото, але я все ж таки реально радила б з фото, тому що навіть коли я шукала собі у команду джуна, навіть коли ми шукаємо там у свою компанію, ну, якось приємніше, коли ти розумієш, це якось додає якось довіри, якось так приємне якесь таке відчуття, знати, з ким ти розмовляєш і так далі. Також не забувайте, щоб ваше резюме було структурованим. Я вам хочу сказати, можливо, трішки сумну річ, але коли я розмовляла зі своїм знайомим тут в Польщі, який, власне, працює в HR, насправді у нього менше хвилини на те, щоб продивитися заявку. І ваше резюме, особливо якщо ви пишете, що ви UX-дизайнер, повинно бути таке, щоб ти за декілька секунд я могла одразу побачити, в яких програмах ви працюєте, які мови ви знаєте і так далі. Це дуже важливо. Про що я кажу? Я кажу про те, щоб ви показали, відділили такими, щоб ви відділили, власне, всі ваші навики, щоб в одному місці було програми, і бажано брати іконки, тому що ти їх інтуїтивно одразу розумієш, я одразу розумію, що таке там Figma, а не коли мені треба прочитати Figma, я розумію, що це за іконка і так далі. Там підписати рівень, ваш рівень Figma, далі мови трішки в іншому місці, все це повинно бути структуроване. То таке, знаєте, згадуйте все, що ви вчили про UX-дизайн, так само вкладіть усі ці знання в резюме. Тому що насправді дуже багато, особливо на позицію UX, UI, я бачу, що я відкриваю резюме, я бачу, що я нічого не можу там зрозуміти, а це якби резюме, а що ми кажемо вже далі про застосунки. Ну що, я ж вам казала, що я хочу, щоб це були практичні, конкретні речі, які треба зробити. Так що переходимо до складнішої частини. А перед тим, як ми перейдемо, підписуйтесь на мій канал, мені неймовірно потрібна ваша підтримка. Я вам дуже дякую. Я прям помічаю кожного підписника. Ви, ну, блін, ви просто неймовірні. Дякую вам секунда, а для каналу Це дуже важливо. Так, ну що, з резюме зрозуміло. Ви зрозуміли, що треба зробити UX-ово правильне інтерв'ю, щоб людина за секунд 20 могла зрозуміти, чим ви займаєтесь, які мови ви знаєте і усі ваші сильні сторони, так? Нема ніяких блідих кольорів, якихось дуже складних елементів і так далі. Просто відкрила так, жух, окей, я розумію, чим займається ця людина. Далі маленький лайфхак, який насправді і буде ключом, до якого не так просто дійти. Але давайте з вами відноситись до подачі на роботи як до воронки продажів. Ну а чому ні? Ні? Уявляємо, що нам треба продати продукт. І щоб пройти через наш <laughs> веб-сайт, і щоб перейти до наступного етапу, нам треба ж проаналізувати. І тут я дам таку пораду, я не знаю, я її начебто не чула, можливо, всі вже так давно роблять, і ви зараз напишете в коментарях: "Ліза, це зрозуміло і так, і тра-та-та", але я вважаю, що вашим сильною зброєю, особливо коли ви починаючий дизайнер, може стати файл у Figma. І він їм і стане. Дивіться, по-перше, його можна вшити і в інтерв'ю, і в резюме, вибачте, а також вислати. І що тут дуже важливо? Ви, по-перше, зможете аналізувати, хто перейшов на наступний етап. Ви зможете заходити і дивитися, хто заходив і дивився ваш файл. Якщо ви не дійшли до цього моменту, якщо ви будете помічати, що ваш файл навіть не відкривали, значить, ми знову ж таки повертаємось до попереднього етапу, так? Але якщо все ж таки все класно, на ваш файл переходить більшість людей, все круто, ви бачите там, значить, до цього етапу ви робили все правильно. Далі, файл у Figma. Тут крок по кроку, що зробити. Перше, слідкуйте. По-перше, оберіть найкращу вашу роботу на ваш погляд. По-друге, обов'язково зробіть обкладинку у Figma на ваш проект. Це прям, ну, це перше, і що мені здається дуже важливим, тому що коли потім людина, яка буде переглядати, там, наприклад, дизайнер і так далі, перейде на свій взагалі у Figma, і в нього буде там велика кількість проєктів з клієнтами і так далі, і він побачить, що у вас немає обкладинки, це прям red flag. Це важливо, це допоможе їм потім швидко вас знайти. Далі. Наступне, що я хочу сказати. Не забувайте, уявімо, що ви хочете там веб-сайт, так, у вас веб-сайт. Ви робите веб-сайт, а також зробите мобільну версію. Тобто у вас повинно бути і веб-сайт, і мобільна версія. Наступне, ви ж знаєте, що ви можете додавати зверху, там знизу що завгодно, там фрейми і так далі. Не забудьте підкріпити туди лінк до вашого, наприклад, портфоліо. Там прям зверху створити фрейм, де написати там ім'я, прізвище, ваш контакт, щоб він міг швидко з вами зв'язатися. Так, пам'ятаємо, що це повинно бути суперзручно. Швидко з вами зв'язатися, і я б залишила лінк, можливо, на портфоліо і ваші контакти. Далі.
Робите веб-версію і мобільну версію. Тут я хочу також зазначити, що ви повинні розуміти, що коли шукають, особливо на позицію джуніор-дизайнера, усі розуміють, що там ніхто не буде вам давати одразу робити веб-сайт, одразу вам робити, я не знаю, застосунок і так далі. Частіше за все, це допомога дизайнеру з більшим досвідом. І ваша задача – економити його час і допомагати йому у роботі. Так, а вже ж 100% усі знають, що коли беруть на роботу джуніор-дизайнера, що дуже багато часу вийде на навчання. Але всі це розуміють, і це щось за щось. Так, треба більше навчати, але і інший прайс там і так далі. Але все ж таки ви повинні допомагати дизайнерам. І коли ви вже подаєтесь на позицію джуніор-дизайнера, це трішки не той етап, коли треба пояснювати прям супер банальні речі у Figma. Проаналізуйте, щоб ваші дизайни були. Все було у фреймі, бо дуже часто буває таке, що от є така помилка, і вона насправді дуже така прям болюча, коли її помічаєш, і, на жаль, якщо є вона, ваш проєкт, скоріш за все, закриють. Далі, ви не забувайте, що на вас ніхто не підганяє, у вас є час, краще посидіть довше, але зробіть краще. От в цьому випадку, хоча я за те, що better done than perfect, але в цьому випадку краще трішки, ну, тут хоча б на тиждень довше посидіти. Ви повинні перевірити, щоб все було в стилях, щоб все було правильно в auto layout ах, по максимуму, от максимум від вас, хоча б такі якісь базові елементи. Я не кажу там про якісь карточки вже в auto layout ах, що трішки складніше. Це окей, знову ж таки. Відрізняється на яку позицію, але якщо ви джуніор-дизайнер, ніхто не буде прям вимагати від вас якогось прям супер-екстра знань auto layout ів, я не знаю, там, респонсивних там і так далі. Якщо вмієте, якщо і у вас ще є час, якщо нічого не гонить, круто, довчіться, додайте це і завжди цей файл покращуйте. Але не лякайтесь, не думайте, що краще тоді я взагалі нічого не буду висилати. Ні, якщо ви нічого не будете висилати, ви також нічого не знайдете. Але ви повинні від себе от зрозуміти, що так, окей, я відчуваю, що я зробив все, що міг. Ви повинні зробити, щоб там, де треба компоненти, це, наприклад, можете вживати таке часто правило, все, що більше трьох разів в компонентах і так далі. Так, підсумовуємо. У вас повинна бути веб-версія, якщо ви на веб-дизайнера, мобільна версія і фрейм з вашими контактами. Всередині фреймів з веб-дизайном і з мобільною версією у вас повинно бути все правильно, все в стилях, все в layout ах, однакові відступи, layout grid и, все. От база повинна бути. Це прям зрозуміло, так? Далі такий золотий ключик, насправді, який вам допоможе однозначно з роботи, який я насправді не помічала взагалі, і скільки я от не бачила, хто подається, навірно, відсоток тільки це робить. Це Я не знаю чому, але коли особливо джуніор-дизайнери не помічають те, що там зліва в Figma є така штучка, називається Pages. І у вас є декілька різних сторінок. І вони зроблені для того, щоб робити нашу роботу зручною. Не забувайте, щоб Pages були правильно підписані. Гарно. Типу, немає якогось такого, як мені здається, там веб-сайт, там homepage, я не знаю, там workstation, components і так далі. Це вже залежить дуже від того, конкретно на яку позицію ви подаєтесь, що, ким ви, хто ви саме, UX, UI дизайнер, типу, більше з веб-дизайном і так далі. Тому не забувайте, щоб вони були підписані, а не просто page 1, page 2, page 3. Далі. Забула ще сказати, ваші слої повинні бути підписані. То і всередині в веб-сайту там і так далі. І тут головне, створіть, так, це не просто, розумію, але створіть UI Kit. Додайте в одну з цих сторінок UI Kit. Що ж це таке? UI Kit – це набір елементів інтерфейсу дизайну, над яким ви там працюєте, який створений для того, щоб пришвидшувати роботу. І тут оце слово дуже важливо, тому що вас хочуть найняти для того, щоб пришвидшувати, якщо ви джуніор-дизайнер, пришвидшувати роботу іншого дизайнера, так? І отут ви покажете, що come on, я зроблю так, що ваші дизайни реально, робота вашого дизайнера реально пришвидшиться. Кому цікаво, як я це саме роблю, я зробила відео на Patreon, там дуже багато відео на різні теми, і робимо дизайн, і також тепер там експерти, тепер там не тільки я. Як на рівному місці збільшити конверсію на сайтах вашого клієнта.
Маркетингову складову створення сайтів, як це впливає на бізнес.
Що тут буду з'являтися не тільки я, а й експерти.
У мене досить великий бекграунд як в маркетингу, так і в технологіях. Я працював в Гуглі, потім мав свою агенцію. І там насправді найбільший відсоток людей, які пізніше можуть стати клієнтами.
І сьогодні ми з вами будемо робити сайт. Змогу збільшувати і ваш прайс, і це не складно. Коли я буду вставляти інші медіа, так, цей елемент, який був до цього, він дуже перенавантажений. Будемо робити повноцінні сайти під ключ, сайти, які продають сайти, дуже багато років з UX дизайну, там вже насправді дуже багато відео, знаєте, що там класні відгуки, тому я завжди чекаю вас на Patreon, щоб поділитися якнайшвидше своїм досвідом з великими американськими і європейськими клієнтами. Зробіть цей UI Kit. Перше, що там може бути? Це, знову ж таки, дуже залежить від вашого проекту, але давайте почнемо з кнопки. Там повинні бути кнопки. Дуже часто ви забуваєте, коли починаєте, що кожна кнопка, так, яку ви робите на своєму дизайні, вона не просто так, і вона щось буде робити, і хтось буде з нею працювати, там, передаючи далі цей дизайн програмісту, там, наприклад. Він, наприклад, уявимо, що у вас є магазин товарів, так, ви зробили там ці карточки, і один з продуктів закінчився, і там кнопку треба зробити неактивною.
Хто, як не тільки ви знаєте, як вона виглядає в неактивному стані. Тому кожна кнопка, кожен елемент, на який ми натискаємо, це можуть бути radio button, це можуть бути dropdown, це може бути все. От все, що ви побачите у своєму сайті, можете навіть іноді щось додати, щоб це було більш складно виглядав ваш дизайн. Але теж, якщо не вмієте, краще більше йти в поменше всяких елементів, але ви повинні показати, як що відкривається, як що в різних станах, що за кнопка, вона активна, неактивна, що з нею відбувається, коли натискають. Далі, ви можете додати туди кольори, ви можете додати туди шрифти, тексти, підписуючи їх H1, H2 і так далі. Ви повинні створити повноцінний такий style guide. Я розумію, що це багато часу, але через те, що мало хто це робить, і це щось, що реально покаже ваш професіоналізм, те, що ви можете зробити більше, те, що ви розумієте, про що йде мова, це може бути вашим таким чимось, що реально вас виділить серед інших. Також, якщо ви хочете ще більше виділятися і ще більше дати вашому проекту, скажімо так, пунктів, додайте також grid-систему, систему відступів, розмір колонок. Ви повинні це все прописати. Ви повинні прописати бажано, ідеально буде, якщо і горизонтальні, і вертикальні відступи. Це буде взагалі щось, що таке воно відкриють і подивиться, вау, нічого собі, він точно знає, про що йде мова. Якщо ви не знаєте, про що йде мова, подивіться відео на цю тему, можете подивитися у мене на Patreon, щоб ви розуміли, про що йде мова вже, щоб це не було просто, знаєте, вони повинні, все, що буде в UI Kit, воно повинно бути з вашого дизайну. Це не з голови, це не якісь там відступи, тому що я побачив десь в дизайні такі відступи або у когось. Це повинно те, що є у вас в сайті. Ви, ну, це на всякий випадок скажу. Ну що, давайте підсумуємо. Перше. UX правильно зроблене інтерв'ю. Друге. Ідеальний проект у Figma з обкладинкою, автолеяутами, компонентами, хоча б базовими автолеяутами, а все у фреймах, підписані елементи, pages и підписані. І корона просто всього цього – це UI Kit всередині проекту, побудований на вашому дизайні. Ось. І не забувайте також залишити свої контакти всередині проекту. Ось, маю надію, що це відео було для вас корисним. Якщо так, обов'язково пишіть свої коментарі, вони допомагають просувати мої відео. Я вам дуже вдячна, знову ж таки, за підтримку. Також запрошую на мого інстаграму, де моє дизайн та стартап життя онлайн. І до зустрічі в нових відео, щоб ця зустріч відбулася, не забувайте підписатися. Дякую вам дуже. Дизайнимо!